Міні-трактор KENTAVR двісті сорок чотири S X, двадцятичотирьохсильний, повноприводний, з чотирьохступінчатою коробкою передач на широкій резині. Спереді у нас резина сім і п'ять на шістнадцять, ззаді одинадцять і два на двадцять чотири. Новий дизайн у цього трактору. Трактор вже не перший рік завозиться, два роки гарантії дається, але вже з таким от новим дизайном, сучасним. Рівний пол, крила такі з міцного металу, додаткова пластикова ручка для тримання. Всередині, може, вона і не зовсім пластикова. Звичайна, можна сказати, аналогова приборна панель. Зсередини зашито кожухом, тобто без проблем можна буде встановлювати кабіну і не сильно переживати, щоб її зашивати там. Бо зазвичай тут все відкрито, і потім дуже багато приходиться ще місця, щоб зашити під кабіною. Так, прицепне під причеп, вал відбору потужності, навісна система, розетка під причеп знову ж, два гідровиходи. Отака у нього нова оптика ззаді, додаткова світодіодна фара для заднього ходу, рычаг повишених, понижених, рычаг ка пе пе, гідравліка і гідравліка підйому опускання гідравліки. Це то у нас рычаг блокировки. Отакий от тракторець.